Я коротко, у мене пропозиція: незалежність судової гілки влади і, як антитеза, відповідальність судової влади перед суспільством. Тобто, де межа між незалежністю і безкарністю, і наскільки суддя повинен пояснювати і враховувати в своїх рішеннях інтерес суспільства.
Просто коментар, щоб встигнути. Незалежність судової влади і відповідальність перед суспільством. Чи це розтяжка?
Так.
Так, однозначно. Судді у нас завжди.
Товариство, прошу пам'ятати шановного пана Андрія Ігоря. Все, що ви кажете, не в мікрофон. По-перше, не чую там, по-друге, не...
Тоді уточнюю. Я розумію, розтяжка – це принциповий вибір, коли ми не можемо йти одним і іншим шляхом. Чи можемо ми зберегти незалежність судової влади, але збільшивши відповідальність суддів перед суспільством?
Це розтяжка, це суперечність.
Це розтяжка, це суперечність, і тут треба шукати баланс.
Більше відповідальності, менше незалежності.
Баланс.
Більше незалежності, менше відповідальності.
Так.
Оскільки ми йдемо шляхом стратегічної незалежності відповідних інституцій, Національного банку, суддівської гілки влади і так далі. Чи варто нам переводити це на рівень розтяжки, що означає, що єдиний шлях збільшити відповідальність – це скасувати незалежність?
Стоп, стоп, стоп. Коли ми кажемо про незалежність, ми зазвичай маємо на увазі політичну незалежність.
Так. А представником суспільства є парламент.
Да. Тобто тут дуже важливий момент.
Я все ж таки ще раз повторю. Відповідальність, яка передбачає підзвітність, рейтинговість, позбавлення перспектив залишатися суддєю чи мати пенсію у випадку, коли ти виносиш неправосудні рішення, ми можемо підвищити таку відповідальність, але залишати незалежність в форматі призначень, самовизначеності і ще чогось.
Збільшення підзвітності – це завжди зменшення незалежності.
Так.
Я вибачаюсь, я сьогодні вже піднімав це питання
Оце ж і є пошук балансу.
Балансу.
з приводу відповідальності суддів, що вони мають за рішенням Європейського суду з прав людини нести повну відповідальність за свої рішення.
Мікрофон. Ми зараз Валера будуть сваритися.
Якщо Європейський суд з прав людини
Давайте дамо слово Руслану, бо він давно тримає.
Ну, дещо схоже якраз до цього 15 пункту. У нас після 2014 року з'явився учасник судових процесів, це вулиця.
І дуже часто, скажімо так, вулиця тисне на суддів для того, щоб отримати відповідне рішення. Інколи це єдина можливість отримати справедливе рішення. Але інколи зовсім навпаки. От для мене якраз розтяжка в чому? З одного боку, як отримати від суддів справедливе рішення, а з другого боку, ну і суддя, щоб мав бути захищеним. І з другого боку, як звичайному громадянину бути захищеним від суддівського безпреділу. От, дякую.
Ну, виходячи з 15 пункту, це розтяжка пов'язана з громадським контролем. І сутність розтяжки наступна. Є велика спільнота юристів, адвокатів, волонтерів, які оцінюють винесене суддією рішення і, відповідно, мають можливість відслідкувати, чи суддівські помилки є системою, тобто свідомою дією судді, чи дійсно суддівськими помилками. Так ось, в чинній системі навіть Верховний суд, він впливає на рішення, а не на оцінку судді. Сутність розтяжки в рамках незалежності судової влади чи відповідальності. Це громадський контроль versus внутрішній контроль суддівської гілки влади.
Так, громадський контроль. Ну, це було, в принципі, але запишу.
У нас не було, я тут зафіксую.
Це те саме. Тобто можна те саме про політичний вплив сказати.
Я покажу, де воно було. Воно було у нас в самому початку сформульовано як ну, ось оця штука.
То
Суддівське самоврядування, вплив громадян.
Ну, це на що? Я маю на увазі оцінку судді, персональну оцінку.
Так. Я виписую.
Я вибачаюсь, можна два слова? У нас має бути, і воно існує, в першу чергу, статистика, буквально пряма статистика діяльності суддів. Якщо рішення конкретного судді там, на місяць 60% його рішень скасовується апеляційним судом, це вже викликає певну, скажімо так, питання його професійності. Оце і є, на мій погляд, система, яка може враховувати громадський саме контроль за діяльністю конкретного судді, за кількістю його скасованих рішень.
Ну, да, ми тут просто фіксуємо ці розтяжки. Наступна розтяжка для мене це розтяжка умовно британський суд. Чи можливо організація чи на рівні апеляційного, чи на рівні Верховного суду, чи на рівні, наприклад, господарського суду, залучення діаспори чи британського суду для винесення остаточних рішень.
Що думає з цього приводу професійна спільнота?
Ну, у нас є Європейський суд з прав людини, у нас в даному випадку кінцевий, скажімо так.
Ну, це ж не кінцевий, а безкінечний.
Якщо буде відповідальність національних суддів за їх скасовані рішення Європейським судом з прав людини, тоді вони 10 разів подумають.
Це зрозуміло. Але цикл ухвалення рішень там це 10 років.
Ну так, цикл великий, да, 10 років.
Відповідно, це нічого не значить. За цей час суддя наробив багато інших справ, а потім пішов на пенсію.
Андрій, що ти пропонуєш?
Так я ж сказано.
А він все рівно має відшкодувати державі ті збитки, які він наніс своїм неправосудним рішенням.
Окей. Ігор.
Дивіться, ну ця розмова мені нагадала іншу розтяжку, це прецедентність судових рішень, чи...
Ну, власне, я почав це писати.
Так. Оце якраз дійсно проблема, яка дебатується.
Але як другу альтернативу назвати правильно?
Ну, альтернатива, що нема прецедентності, тобто закон, кожен суддя має право сам тлумачити закон, як він вважає за потрібне, не опираючись на судовий прецедент. От така розтяжка, вона існує, ми про це багато сперечаємося, це дійсно є.
Це одна з причин, чому так важко говорити про британських суддів, тому що британські судді виховані в іншій системі.
Тепер, так.
Ну, я тому сказав не британських суддів, а діаспору, залучення діаспорчан, наприклад, я в іншому.
І ще дві речі, знову ж таки, можна доповнити цей перелік якимись пунктами про тих же ж адвокатів і тих же ж прокурорів.
Британську діаспору.
Тобто,
Да, вони взаємозалежні в судовій системі. Да.
щодо адвокатури, то в нас є проблема монополія адвокатів чи там загальна свобода будь-кого представляти сторони в судах. От. А стосовно прокурорів, то весь час була дискусія, значить, звужувати їх до кримінального процесу чи надавати їм право представляти в судах тих, хто не може себе представляти сам. Ну, це зводиться до держави і до всяких там незахищених категорій громадян, що неодноразово породжує до зловживання.
Так, це розтяжка між, я б сказав так, необмеженість
Ну, необмеженість сфери представництва прокурорами в судах.
сфери представництва.
Так.
Реформування системи правосуддя, суди, адвокатура, прокуратура. Така розтяжка: ми реалізуємо політичну волю, чи ми використовуємо аналітичні методи для обґрунтування змін. Тобто це завжди розтяжка.
Це не тільки про там швидкість і все інше, а це насправді дані є, чи ми реалізуємо політичну волю і рішення. І ще дуже цікава розтяжка, коли ми говоримо там про суди, особливо, чи прокуратуру, а хто формує дизайн? Внутрішня закрита спільнота, з одної сторони, тобто дизайн майбутньої там системи, чи зовнішні гравці, відповідно, умовно, суспільство в широкому розумінні, там інші стейкхолдери. Тобто, якщо ми говоримо про, не знаю, через 15 років, як ми бачимо там судову систему, то от хто є тим суб'єктом?
Ну,
Дуже дякую, пане Віталію. Це питання до того, хто робить дизайн системи освіти. Вчителі, бо вони краще знають, чи батьки учнів, бо вони і роботодавці, і інші стейкхолдери, бо їм потім з цим жити.
тільки я б це назвав, хто формує державну політику щодо розвитку судів. Не дизайн реформи, а державна політика щодо...
Це інше насправді, бо це теж важливо, але я маю на увазі.
Я би обидва слова залишив би, бо слово дизайн є привабливим. Я хочу навести приклад, який нещодавно пробігав в обговоренні в соціальних мережах. У нас був там трикутничок імені Колюшка знаменитий, значить, от він. Закон право справедливість. Да, от нещодавно була дискусія в соціальних мережах. Суддя, який розглядає справу у позові громадянина до банку, де банк застосував, використовуючи договір публічної оферти, грабіжницькі умови, він судить за законом, за законом все нормально, значить, дві сторони підписали, значить, угоду. Чи він судить за правом, да? Тобто з точки зору принципу, ну, справедливість, вона ще третя штука.
Справедливість.
Да? Тобто суддя має, скажімо, може винести, наприклад, рішення, але він може винести, наприклад, там, як це називається українською, особливе відношення, да, чи що?
Суб'єктивно.
От, до банку просто щодо.
Ну, дивіться, можна?
Ну, тобто тут
Право, воно чим відрізняється від справедливості? Бо справедливість ми собі просто якось уявляємо і все, ми її не обґрунтовуємо.
справедливість у кожного своя, право не для всіх.
А право мусить бути обґрунтованим. Якщо, наприклад, от конкретний цей приклад, так, є підписаний договір, але якщо, наприклад, в законі є стаття або принципи, що банки, укладаючи договори з громадянами, повинні враховувати там спроможність громадянина виконати ці умови, ще щось, на основі такої норми закону, відповідно до права, суддя повинен судити не строго по договору, а враховуючи принципи права.
А суди, а банки запишуть в цей договір пункт номер 326 прим. Про те, що кожен зі сторін договору перебуває в здоровому глузді і усвідомлює всі те пункти цього договору і наслідки його підписання.
Але цей принцип, за яким працюють банки і що в договір мають право записувати, він мусить бути в законі. І закон, принцип закону є завжди вищим.
Так, слава Богу, у нас закон уже сьогодні, слава Богу, у нас закон сьогодні трошечки фінансові, значить, ну, Скажімо так, докладає.
Але я вибачаюсь, а в концтаборах вбивали теж згідно закону.
Це правда, це правда.
Да. І це була на той момент, скажімо так, це їх було право. Да? Вони визначили собі таке право.
Але принцип справедливості тут був порушений. Тому що
Так, звичайно. Так про це і от ми зараз оце і
закон може бути неправовий.
може бути.
Оце я Так.
Може бути. І він.
Андрій?
І все ж таки по 23-му я хотів би ще раз зафіксувати. Державна влада, політична і суспільство. Там трикутник, так?
А що таке суспільство?
Я теж не розумію, воно там написано суспільство.
Ні.
Ну, громада, народ,
Держава? Ні, політична влада.
Ну, суспільство в розумінні вулиці, яке створює тиск з точки зору, дивіться ще раз.
вулиця. Ясно.
А хто ми тут зараз обговорюючи, якщо ми частина питання?
От ми ніхто, да?
Суспільство.
Ну от, приблизно це там і має бути.
Дивіться, це є відображення трикутника право, закон, справедливість. Тому що політична влада представляє в цьому трикутнику сторону права, професійна спільнота представляє сторону закону, а суспільство представляє сторону справедливості. І як тільки ми суспільство викидаємо, ми тоді одразу викидаємо справедливість і починаються великі, скажімо так, публічні проблеми.
Про це потрібно терміново статтю написати, мені здається, що це буде дуже, дуже важливо.
Терміново я нічого не можу написати, бо
А я що хочу сказати, це ж у нас до конституційної реформи і до оновленої п'ятої статті, яка стане другою.
у нас багато цих речей у нас крутилося в попередніх обговореннях, все зафіксовано. Так, товариство.
Тут це особливо актуально, тому що весь час судді кажуть, не втручайтеся в нашу діяльність. Ми самі скажемо, як ми будемо, скільки нас має бути, як ми будемо працювати, що ми будемо робити,
Ми це наші діти.
І яка у нас справедливість?
чи будемо ми взагалі щось робити і так далі.
Ну, от, чесно кажучи, я ще готовий там про це якось говорити і приймати, скажімо так, частково приймати, так сказати, тут рацію визнавати за цими людьми, але коли говориться про прокурорське самоврядування, тут мені загалом не зрозуміло, чому прокурори також мають право на самоврядування.
І яке у них самоврядування?
От їх, да, суддівська,
А в них немає, вони ж не незалежний орган.
але у них є про самоврядування.
Вони представляють чужі інтереси.
Ще раз, у них є самоврядування, так сказати, тим не менше.
Але вони незалежна процесуальна фігура в процесі.
Сам межі самоврядування треба розуміти.
Це дуже важливо.
Ні. Прокуратура представляє інтереси. Інтереси формує не прокуратура.
У них не може бути самоврядування.
Не прокуратура.
Але в судовому процесі як прокурор.
Так. Це зрозуміло.
Але це важливо, тому що спільнота це про прокурора.
Ні, це важливо. Він там діє як незалежна фігура, але при цьому він представляє не власні інтереси.
Ну так.
Так.
Тому він не є незалежною інституцією.
Але він не може виконувати свою функцію без незалежності як процесуальної фігури. Тому
Як фігура він діє незалежно.
Ні, стоп, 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 стоп. Незалежність під час виконання функцій і незалежність посадової особи під час виконання функцій і незалежність
Інституції.
інституції від політичного тиску – це різні речі. Пардон.
А можна я тоді поясню?
Або я.
Давай.
Я думаю, що ви намагаєтеся пояснити різні речі.
Дивіться, те, про що воно на практиці зводиться до таких дії, дайте нам право законодавчої ініціативи. Ми самі знаємо найкраще, які мають бути закони, щоб по них правильно ми судили. Значить, я вважаю це абсолютно неприйнятним. Ну, не тільки я, це європейська доктрина. Суди ніколи, тобто розмежування законодавчої і судової, це Лок і Монтеск'є обґрунтували це вперше, і, власне, звідси випливає, що суди повинні судити, але не формувати законодавство.
Ну це хто? Вольтер, Монтень. Монтеск'є, фу.
І, відповідно, те ж саме поширюється на сам дизайн судової влади. Не судді повинні визначати, скільки має бути суддів, як. Це все сфера політики, там, де приймаються закони. От в цьому дійсно є певна розтяжка.
Дякую.
Продовження інше, просто про що я мав на увазі. В продовження цього треба не забувати про, коли ми робимо складні дизайни, то дуже важливо врахувати думку практиків. І от судді в даному випадку виступають тими, хто може допомогти з дизайном. Тому
Ми вчора це говорили. Складний дизайн, не простий дизайн.
це інше. Але я про інше говорю. Я коли говорив про прокуратуру, відповідно, це було таке відкриття. От проводив я фокус-групу з людьми, які там були учасниками судових засідань, учасниками цивільних процесів і кримінальних. І <clears throat> на запитання, хто такі прокурори, було поняття прокурор області і заступник прокурора області, як ті, хто є прокурорами. А той, хто сидить в судовому засіданні, це, ну, працівник якийсь, ну, незрозуміло. Тобто не було взагалі сприйняття суб'єктності. Я саме про цю суб'єктність. І без спільноти прокурорів, ні про яку суб'єктність їх в цьому конкретному судовому засіданні, коли вони виконують змагальну функцію, а суд, правда, може тоді виконувати свою суддя функцію, не приходиться говорити. Тому це ще одна розтяжка, в принципі. А коли ми говоримо про незалежність прокуратури постійно, ми не говоримо про незалежність прокурорів. От саме як учасників цього.
Валера писав це.
Я про це.
Ні, я це запишу окремо.
Визнано, що є три інстанції: перша, друга і третя. І, в принципі, все довкола цього крутиться. Тому тут... Але можна прописати, я не заперечую. Так.
До місцевого самоврядування і впливу виборності суддів.
Так, можна. Так. Призначуваність чи виборність суддів, так, така дискусія час від часу виникає.
Ну, а стаття 71 Конституції встановила, що державна влада обирається.
Ні, судді не обираються.
Ні, там не так. Там не так.
За таку високу увагу до мене. Я Людмила Олійник, Конституційний сектор Майдану. І ще дуже наполягаю, щоб була така розтяжка для реформ, в яких ми сьогодні працюємо. Це правова і юридична позиція. Коли ми зараз робимо реформи суда, ми скасовуємо правова і юридична.
Це як?
Юридична, можете написати її.
А що це?
Ну, дивіться, правова позиція, це ми дивимося, це якраз ось,
Право чи закон?
не тільки це, ось якраз Віталій, так, якраз говорив про виклики, які стоять там, що є і що треба. Так тут навіть можемо правова позиція і міжнародне право, тут сюди включати, і юридична позиція – це узурпація, тут суди хочуть, не хочуть, чи суди вирішують, чи призначають їх, чи обирають. Тут можна багато чого написати. Якщо вже міжнародне право, що Україна працює не тільки для українців, а для країн, планетарних країн, то можна поставити не тільки три позиції розтяжки, а чотири навіть.
Дякую. Все, я тоді закінчу наступного разу. Хоча насправді, якщо вже говорити про Коран, слава Богу, у нас поки що цієї проблеми немає.
Алла.
Але в країнах мусульманських є дуже серйозна проблема розриву між шаріатом і адатом. Нам ця проблема не знайома, а у них це зараз найболючіша проблема. Тому що є звичаєве право, яке освячено поколіннями предків, і є шаріатське право, яке, ну, часто пропонує протилежні рішення.
І в українців є воно.
От, не слухати імамів не можна, тому що вони кажуть святі речі, але відмовитися від звичаєвого права не можна, тому що це означає споплюжити пам'ять своїх батьків і дідів. І вони не розв'язали поки цю проблему. Ну, скажімо так,
Це в Ірані особливо гостро.
ну, про Іран я не хочу нічого говорити. Я просто знаю цю проблему на Північному Кавказі, значить, зараз вона там активно дискутується в таких районах, як Інгушетія, Дагестан. От, вони намагаються зрозуміти контури правової системи майбутніх незалежних держав, і вони не можуть розв'язати цю проблему ніяким способом, бо в рамках, ну, як би це сказати, це тавтологія, да? В рамках шаріату ця проблема не розв'язується, тому що шаріат каже, є закони шаріату, вибачте. От, значить, в рамках, ну, тож, думають вони, коротше, це цікава проблема, для нас вона зараз не характерна. Коли у нас буде дуже велика мусульманська громада в Україні, я думаю, що це буде приблизно через покоління, от, коли кожен четвертий українець буде мусульманином, тоді ми будемо стикатися з проблемою розтяжки між європейським правом і шаріатським правом, але я сподіваюся, що на той момент український народ мудрий знайде спосіб вирішити цю проблему, і мусульмани, які будуть інтегруватися в українське суспільство як нові українці, будуть користатися, ну, знов таки, я думаю, що через покоління, а може навіть швидше, ця проблема перед нами постане, ми будемо говорити. Зараз її, слава Богу, нема. От. Ті мусульмани, які сьогодні в Україні, в українське суспільство, навіть ті з них, хто є глибоко, глибоко релігійними, вони визнають принципи української конституції і діють відповідно до них. Так, що сьогодні Коран не будемо цитувати, сьогодні будемо Біблію. Значить, в Біблії описані чотири, по суті, гілки влади. От, це законодавча влада, це виконавча влада, значить, в Біблії вона уособлюється персоною царя, який одноосібно може прийняти виконавче рішення і провадити його. Це законодавча влада, значить, в особі ну, в епоху храму, значить, священників, потім мудреців. Значить, і це, значить, судова влада в особі суддів, які обираються народом. І четверта гілка влади – це анархічна гілка влади, яка уособлюється постаттю пророка. Тобто мудрець, священник, цар і пророк – це чотири різні фігури, значить, чотири гілки влади і чотири різні їхні обов'язки і права, значить, зафіксовані в настановах Мойсея, значить, в його останній, хотів сказати, доповіді, але не доповіді, а проповіді, значить, перед, значить, тим, як він відійшов з цього світу.
Хто в нього був модератором?
Прошу?
Хто в нього був модератором?
От, і в нашому, нам просто це все знайомо, тому що анархічна гілка влади у нас є, це Майдан, значить, тобто коли три гілки влади припиняють виконувати свої функції відповідно до принципу справедливості. От, а четверта гілка влади, значить, анархічна, вона якраз послуговується принципом справедливості, а не принципом правосуддя там, чи щось. От, коли, значить, три гілки влади припиняють виконувати свої функції відповідно до принципу справедливості, то виходить четверта анархічна гілка влади і дає всім по голові. От, так що у нас з вами в цьому розумінні дуже розвинена в Україні система, як сьогодні вже зазначала пані Людмила. От, на цьому я хотів би завершити наш сьогоднішній розгляд, подякувати передусім кожному і кожній з вас, хто активно взяв участь в обговоренні. Передусім я хочу подякувати, безумовно, пану Роману за блискучу доповідь. От, і пану Ігорю, і пані Людмилі, і пану Віталію, і пані Руслану, і хто ще, пану Артуру, значить, всім, значить, і пані Тетяні.
І пан Валерій.
Да. Значить, перепрошую, Катерині, пані Катерині, значить, от, і за сьогодні за активну участь. Це раз. Друге, я хотів би подякувати загалом Центру політико-правових реформ за те, що постійно тримає багато років вже дуже високу планку дискусії стосовно всіх проблем державотворення в Україні. От, я не знаю, не можу собі уявити, наскільки жахливим було б наше життя, якби у нас не було Центру політико-правових реформ України. От, По-третє, я хочу дуже попросити ваших аплодисментів на честь нашої технічної команди, яка забезпечує наші всі зустрічі, от, з величезною якістю роботи. І по-четверте, я хочу подякувати Агенції відновлення і розвитку за організацію всіх наших обговорень, оскільки, значить, сьогодні немає з нами Олександра Солонтая, то в особі Світлани Сови, яка з нами є онлайн. От, і Катерині за організацію всієї нашої роботи. От, Катерині можна поаплодувати.
А з нами ще й онлайн-команда є.
Все, на цьому завершуємо.
Можна одну репліку в якості алаверди?
Да, репліку завжди можна. Але це...
Дякую за похвали Центру політико-правових реформ, але з цього приводу я згадав ситуацію, коли ми були в Латвії, зустрічалися з латвійськими науковцями з приводу якоїсь там реформи. І от професор Конституції вказував історію їхньої конституції. І каже, значить, от нам, на відміну від литовців, трошки повезло. Бо в литовців було в момент розпаду Радянського Союзу 4 конституціоналісти. І вони довго між собою сварилися, сперечалися, яка має бути конституція. А в нас не було жодного конституціоналіста. Ми взяли те, що нам дали німці, і швидко зробили реформу.
Ну, да, там. Я хотів прокоментувати, але це було б дуже неполіткоректно стосовно цих двох дуже братніх в Україні народів. Тому не буду коментувати. Я за все життя думав, що литовцям повезло. Можна? Да, це прикольно.
Щойно закінчилося обговорення «Голос громадянського суспільства», правова реформа, судова гілка влади.
Да, я знаю. Кинь мені, просто кинь мені печаточку, я тобі
Тому ще залишається, доопрацьовують в кулуарах, доопрацьовують важливе питання, дискусії.
все.
А верховенство права український народ в світі не уповноважував ні суддів українських, ні адвокатів його переписати. Це класифікація злочини проти людяності. Покаранням 3 пожиттєвих. З вами була Тетяна Пікуза на каналі Пікузня та Лебедин Ван. До зустрічі в ефірі. В наступних зустрічах.